Всім привіт! Вітаю на каналі. Повернувся я на попереднє місце, де я почав копати якусь палатку, хто дивився відео. Я її не докопав, тож сьогодні хочу її закінчити. От. Така вже мрячна, глибока осінь. Листя майже опадають. Ну, ще не всі, ще березки стоять майже такі зелені, ну вже холодно. Що ж, заварюйте чай, каву. Приємного вам перегляду. Ну і що знайду, то як завжди покажу. Погнали. Так, перші знахідки. Ось я тут продовжую шурфити. Перші знахідки пішли Патрон Маузер і патрон Манліхер. Так, ну якась шмурдятина. Так. Угу. Ну, зараз буду збирати прибор. Далі буду ще під просвіт все це, все, що відкидаю. От. Нагадую, хто вперше зайшов на канал, що я проводжу пошуки по Першій світовій війні. В общем, продовжую копати. Сьогодні вітряно. Мікрофону в мене нема, тож не знаю, як мене буде чути. О. Хотів відповісти на запитання. З'являються вже в коментарях такі питання з просьбою показати знахідки, поличку свою. Тож, відповідь. Найкраще буде, якщо ви зайдете за посиланням там в описі каналу, не під відео, а в загальному. Там, де опис каналу, там є ссылка на Telegram мою групу. Якщо туди зайдете, то можливо зробимо огляд. Зараз, тим більш, може, не сезон почнеться, білі мухи полетять, то буде час і покажу, якщо, якщо буде що показувати, бо вона трошки іноді має таку фішку, як зменшуються знахідки. Ну, зменшуються. Дещо дарю, дещо віддаю, продаю, ну, типа того. Я не такий колекціонер, просто воно вон на камері все, як в щоденнику, зберігається в відео, да і мені добре. Це моє хобі, мені подобається просто копати. Я навіть багато чого, що викапую, я взагалі не знаю. Але то таке. Сам процес. Все добре. Затягнув вже знов це відео. Надіюсь, я зрозуміло висловився. Бо копаю, коротше, копаю, працюю. Не до балакання щось трохи.
Багато звенить. Одну я вже знайшов, дві знахідки. Вон там ще звенить. Перша ось така пуга. Було на чомусь з металевим разом. Ну там є вушко. А друга офігенний сохран. О, потім на телефон покажу. Один фенінг. Фенішка. Один фенінг. Є монетка. Там ще звенить. Буду шукати зараз. Так, взяв вже телефон, щоб ближче показати. Ну, пряжечка ще звеніла. Ось ця фенішка, от один фенінг. Так. Я не бачу, що там, який рік. Коротше, ви там на камері побачите тисяча дев'ятсот десятий, певно. Очки знов я не беру з собою на коп. Старі ота пуговка, що я казав. Така якась полукругла, геть глибока. І оті два сигнали, що в мене там були. Парочка вискочила. Пуги з коронкою. Пуги з коронкою. Так, ну щоб щось розглядати, на наступний коп окуляри возьму. Бо через телефон щось так теж я не бачу. Сьогодні ще темно. Мрячна погода. Казали, таке буде. Буде з проясненням, але ж поки що хмари низько. Ну, там щось віконця є. Добренько. Копаємо далі.
Продовжую шурфить мої покапухи. Не глибоко, в два штика. Шурф такої палатки. Навіть сонечко проглядає. Іноді розпогодилось. Гарно. Так, ну що в мене тут поки йде далі? Обойми, гільзи, патрони, всяка шмурть. Ще лисий гудзик. Так, от взрывателей всяких. Латунь. Знов на підвіс. Гачок. Пряжечки. Багато цих люверсів, палаточних гудзиків. Батарейки були всякі. Железяки. Ще патрони, гора патронів. Так, добавилось ще, од... ще один гудзик з коронкою. Так, оці два лисих. А, куди показую? Монетка. О, добавились ще гудзики. Ці люверси всякі, патрони. Патрони і ще ну, випала ложка-виделка в зборі. Як завжди, черняга. Бляха, руки грязні, піски ковиряюсь. Як завжди, черняга по Першій світовій, то по другій вже алюмінієві, мабуть, пішли. Але в зборі гарна німецька ложка-виделка. Історія. Нагадую, Перша світова. От такий натюрморт поки в цьому наметі. Патрони, гудзики, вибирати довго приходиться. Ну і вже так не мало дзвенить. Був п'ятачок ото в один край, угол. А зараз так собі. Ну, хочу вже докопати. Мені от до цієї березки. Вон ще.
Чотири квадрата. Да і піду інше шукати. О, сонечко виходить. Але ввечері після п'яти на ніч обіцяють дощ. Дощ, дощик. Знову. Зараз потепліше, ще грибочки підуть. Я і так трошки подзбирую хожу. Фу. Фу, весь мокрий. Забігався тут з щупом, ту ямку прикопав. Там більше нічого не було. Бігаю. Ситуація яка. Щупаю, щупаю, дивлюсь, стільки свіжих ямок, хтось тут уже по цій вирубці походив. Там попробували, там попробували, там. Фу. І я біля них, біля тих ямок, кручусь, кручусь. Хоп. Щупом вроде нічого не ударив. А, ні. Трошки типа чи камішек, чи стеклышко, ну таке, ну не пляшка стукнула, щось таке. І покопка стара чиясь. Ну я думаю, я в той же самій покопці тільки розширю, тако борти подоб'ю ще і все. Бо і не закапуть навіть. Я заодно борти подоб'ю і ту ямку закопаю в ноль. <laughs> Два рази лопатою стукнув. Камера була тут, а я трошки далеко, тож не засняв сам процес підйому. Коротше, в чиїсь недокопані. Ладно, менше і так забазарив вже. Дивимося. Ще не читав нічого, от з піском таки приніс. Така о пляшечка. Але я бачу, що вона розписана. Блін, ця ожина. Так. Браза і Калман.
На на гікерескедо. Блин, какой-то португальский. Будапештен. У, Будапешт. Вот такая вот няшная пляшечка. Ну, я такий читака, тож читайте самі. Я ще на телефон потім в кінці копу зніму. Ну, верхова. Ще дві. А, я стукнув точно, там в цеглу я попав. Дві цеглинки. І вона над цеглиною. Верхова вообще, ніби сунули ще трактором чи що тут по вилці. Слава Богу, не бита. Просто на удачу копнулась, нічого я її не нащупав. Ти, іще розписано. Ну, это вообще. Все, можу, можу себе привітати. Мрячно, я не знаю, як знімається камера. Я в настройках не лажу нічого, треба поміняти якесь освітлення чи ще щось. Коротше, все, погнали. Знов хожу по смітничках, шукаю. Переключився. Ну, нічого немає. Все бите. Навіть з корками були пляшки, але всі побиті. Патрон Маузер. З корками. Ну, звичайні були пляшки. Коротше, тут їх повно, закапую цю ямку. Шукаю наступне. Кратка інформація. Те, що мені видав чат джі пі ті. Кальман Бразай був угорським торговцем і власником складу алкогольних напоїв та мінеральних вод у Будапешті. Його діяльність припадає приблизно на тисяча вісімсот дев'яностий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки, тобто саме кінець Австро-Угорської монархії і Першу світову війну. Часто ці пляшки з рельєфним тисненням, написом Бразай Кальман. Верх може бути під коркову або гвинтову пробку, який зробив популярними у Венгрії продукти там Бразай, Сьосборзес, сільовий спирт. Він мав велику справу в Будапешті. Сільовий спирт. Угу. Ну і такі пляшку, такі пляшки часто містили лечебний ріпований спирт, лікери або вина. Ой, такий натюрморт не відпускає. Стоять під деревом.
Файно. Два таких красавчика, хтось їх трошки поїв. Лапку чуть-чуть погризла. Ну ладно. Залишили і мені щось трохи погризти. Так, ще на телефончик красиво на пенечку показать вам цю пляшечку. Бразай Кальман Наги Керескидо Будапештин. Такая вот штучечка. На поличку. Да. Ну так от. Таке коротке відео буде. Сьогодні більш нічого. Ще пару смітничків копнув. Пусто. Трошки консерви і бите скло. Навіть цілих звичайних пляшок не було. Все. Зібрався я до хати виїжджати, вигрібати через ці дебрі. Не густо, але не пусто. Хоч по одній знахідці скопати, це вже прогрес. Так що, бо іноді буває, що і по три-чотири рази їздиш нічого. Тож ще раз подякую, хто додивився це невеличке відео. Жміть лайкосик. Вам це Багато зусиль не потребує чпокнуть на лайчик. Це не, не то, що лопатою мені махати. <laughs> Все. Всім бажаю щастя, здоров'я. До зустрічі на розкопках по Першій світовій. Покедова.